Привіт! Ну що, хто сьогодні вже платив телефоном за каву? Або, може, переказував гроші, просто лежачи на дивані? Знайомо, правда? От усе це і є цифровий банкінг. Він уже давно не майбутнє, а наша буденність. Давайте сьогодні розберемося, як ця вся магія працює зсередини. І знаєте, ось ці слова Еріка Шміта просто в яблучко. Сьогодні розбиратися в цифрових фінансах – це, ну, буквально як вміти читати і писати. Це вже не якась там опція для просунутих, а базова навичка для кожного. Тож, що ж, давайте заглянемо під капот цього нашого фінансового швейцарського ножа. Розкладемо по поличках ключові інструменти, щоб після цього розбору кожен почувався з ними, ну, знаєте, на ти, впевнено і без зайвих питань.
Окей, і почнемо ми, мабуть, з найпростішого, з того, що є в гаманці чи не в кожного, з банківської картки. Але тут є нюанс, бо крім звичного пластику є ще й віртуальні картки. І от у чому між ними різниця, давайте з'ясуємо.
От уявіть собі, звичайна банківська картка, але без пластику. Взагалі, вона існує тільки в цифровому світі. Все, що в неї є, це номер, термін дії і той самий тризначний CVV-код. Її, так би мовити, суперсила – це робити покупки в інтернеті. Швидко, просто і, що найголовніше, безпечно.
А ось тут дуже наочно видно, в чому ж головний вибір. Дивіться, фізична картка – це такий собі універсальний солдат. Працює в будь-якому магазині, можна зняти готівку в банкоматі. Але її можна загубити, її можуть вкрасти. А от віртуальна картка – це, по суті, персональний сейф для інтернету. Супербезпечно, мегазручно. Але є і мінуси. Без доступу до мережі вона просто набір цифр. І готівку з неї, звісно, не зняти.
Але не думайте, що всі віртуальні картки створені однаковими. Ні, зовсім ні. Це як набір інструментів у майстра. Для кожного завдання є свій особливий. Давайте ж подивимось, що там у цьому наборі є.
Окей, пробіжимося швиденько по основних видах. Дебетові – це просто доступ до власних грошей на рахунку. Кредитні – це коли позичаємо в банку. Одноразові – для однієї єдиної покупки, після якої картка самознищується, наче в шпигунському фільмі. Передплачені – поклали певну суму і більше не витратите. Мультивалютні – ідеально для подорожей чи покупок за кордоном. Ну і корпоративні – це вже для бізнесу, для контролю витрат.
А тепер конкретні приклади, щоб було зрозуміліше. От, скажімо, Монобанк. Клац-клац у додатку, і за хвилину вже є безкоштовна віртуальна дебетова картка. Або інша ситуація. Треба щось купити на якомусь не дуже перевіреному сайті. Що робити? Revolut генерує одноразову картку, яка після оплати просто зникає. І все, дані в безпеці. Замовляєте щось за кордоном? Тоді Wise – це справжній порятунок від диких комісій за конвертацію. Ну а для бізнесу є сервіси на кшталт Brex, які дозволяють видавати співробітникам картки з чітко встановленими лімітами.
Гаразд, з картками розібрались, але ж картки – це лише інструменти, а де і як ними керувати? Для цього існують цілі цифрові центри управління фінансами, і головні з них – це електронні гаманці та, звісно ж, інтернет-банкінг.
І отут, до речі, є один момент, де часто виникає плутанина. Віртуальна картка, цифрова картка. Звучить схоже. Це одне й те саме чи ні? Давайте раз і назавжди розставимо всі крапки над «і», бо різниця насправді є і вона суттєва.
Насправді все дуже просто. Уявіть, що цифрова картка – це як слово «фрукт». Це загальна назва, а вже всередині цієї категорії є конкретні види. Перший вид – це віртуальна картка, та що без пластику, для інтернету. А другий вид – це коли ми беремо свою звичайну пластикову картку і додаємо її в Apple Pay чи Google Pay, вона теж стає цифровою. Тобто будь-яка картка у телефоні цифрова, але не кожна з них віртуальна. От і вся різниця.
Добре, рухаємось далі. Електронні гаманці. Що це таке? Ну, це буквально звичайний гаманець, тільки він переїхав жити у смартфон. Замість того, щоб тягати з собою стос пластикових карток, всі вони тепер живуть в одному захищеному додатку. Зручно ж? І що ж ці гаманці вміють? О, тут цілий арсенал можливостей. По-перше, платити в інтернеті в один дотик. Не треба щоразу вводити дані картки. По-друге, розраховуватися телефоном чи годинником у звичайних магазинах. По-третє, миттєво кидати гроші друзям. Деякі навіть дозволяють тримати гроші в різних валютах. Уявіть, все це в одному місці. Просто під рукою.
Окей, якщо гаманець – це, скажімо так, місце, де лежать картки, то інтернет-банкінг – це вже цілий командний центр. Це особистий кабінет у банку, тільки відкритий 24 на 7, без вихідних і перерв на обід.
І що ж там можна робити? Та практично все те ж саме, що й у відділенні банку, тільки без черг. Подивитися, скільки грошей на рахунку, будь ласка, заплатити за комуналку – легко, відкрити депозит, щоб гроші працювали – кілька кліків, навіть нову картку замовити. І все це не вставаючи з улюбленого крісла. Круто ж!
Звісно, така купа можливостей – це круто, але разом з ними приходить і велика відповідальність, бо де гроші, там і шахраї. Тож найважливіше питання – а як усім цим добром користуватися безпечно?
І ось тут на перше місце виходить те, що називають цифровою фінансовою грамотністю. І це, друзі, не просто про те, як знайти потрібну кнопку в додатку. Це про те, як розуміти ризики і вміти захистити свої кровно зароблені гроші в цьому цифровому світі.
Тож давайте пройдемось по чотирьох залізних правилах, які треба просто викарбувати в пам'яті. Правило номер 1. Нікому і ніколи не давайте свої паролі, коди з СМС, CVV. Це все одно, що віддати незнайомцю ключі від квартири і сказати, де гроші лежать. Друге. Перед тим, як платити на сайті, гляньте на адресний рядок. Там має бути такий маленький замочок. Є замочок – добре. Нема – закриваємо сайт. Третє. Ліміти на картках. Поставте обмеження на онлайн-оплати. Це як страховка, якщо щось піде не так, не втратите всі гроші.
І четверте, мабуть, найголовніше – двофакторна автентифікація. Завжди. Це як поставити на двері квартири другий надійний замок. І знаєте, все, про що ми щойно говорили, це ж не якась там фантастика з майбутнього. Це реальність, яка вже тут. Цифрова економіка не стукає у двері, вона вже давно зайшла і зручно вмостилася на дивані.
А зараз, увага, факт, який може просто вразити. У 2024 році за рівнем цифровізації державних послуг Україна посіла, яке б ви думали, місце? П'яте. П'яте місце у цілому світі.
Просто подивіться, ми в одному рейтингу з такими монстрами технологій, як Південна Корея та Данія. Це ж просто неймовірно. І це як ніщо інше доводить, наскільки глибоко цифровізація проникла в наше повсякденне життя.
І найцікавіше, що вся ця революція сталася, по суті, на наших очах. Просто задумайтесь на секунду, перший інтернет-банкінг з'явився аж у 1983-му. А сьогодні? А сьогодні ми вже не можемо уявити, як це – жити без банку, який цілком і повністю поміщається в кишені.
І от слова CEO Microsoft Сатьї Наделли тут як ідеальний підсумок. Він каже, що світ мчить до цифрової економіки, і ті, хто це розуміє і вчиться, будуть на коні. А інші, ну інші ризикують просто відстати від потяга. Краще й не скажеш.
Тож наостанок залишу одне питання, над яким варто подумати. Наші гроші вже давно живуть у цифровому світі. А чи встигає за ними наша фінансова грамотність?